Мріють про перемогу та хочуть повернутися до рідного міста. Українські та британські школярі взяли участь у двотижневому флешмобі «Land and Sky, Home and Dreams» до Євробачення 2023. Вони знімали відеоролики зі своїми історіями, які згодом увійдуть в документальний фільм. Презентують стрічку 12 травня в Ліверпулі.
125 мрій злітають у небо. У столиці останній епізод флешмобу Land and Sky Home and Dreams в межах Євробачення. Діти написали свої найзаповітніші мрії на повітряних зміях, розфарбували їх і одночасно із ще тисячою школярів з інших міст України та ровесниками з Ліверпуля здійняли у небо.
Запуск!
Учасники цієї ініціативи – українські школярі, які вимушено залишили рідні домівки. Семикласник Тимур разом з родиною довгі місяці ховався у підвалі рідного Сєвєродонецька. Згодом вдалося виїхати. Спершу Польща, тоді повернулись до України. Мама хлопчика саперка, зараз працює над розмінуванням північних територій. Насамперед хлопець мріє, аби мама якнайшвидше повернулася додому.
Я загадав на цьому літачку, я загадав, щоб мрію, щоб війна закінчилася, щоб усі повернулися додому і щоб Україна була вільною і сильною на віки. Звісно, хочу побачити свій рідний город, тому що там зараз мій дідусь і бабуся, а він окупований. І я дуже хочу їх побачити.
Попри розлуку, Тимур намагається підтримувати стосунки з друзями, які також виїхали з Сєвєродонецька. Вони домовились, що незабаром обов'язково зустрінуться на подвір'ї своєї школи. 16-річна Нонна провела 2 місяці в окупації на Херсонщині. З острахом пригадує ті дні. Зараз дівчинка закінчує школу у Києві, планує вступати в один із столичних вишів та залишитись тут жити. Втім, понад усе мріє відвідати рідну Нову Каховку.
Мені дуже хочеться повернутися додому, але, на жаль, там буде половина чи більше вже розбомблена і просто там майже немає міста, але я все ж таки пам'ятаю його в серці, яким воно було. І перше, що я зроблю, мабуть, якщо це буде можливо, звичайно, тому що міни, я піду на берег річки Дніпро і пройдуся, щоб побачити мої красиві види.
Питаю, про що нині мріє 16-річна дівчина.
Я не знаю, в мене от такі мрії там про якийсь там дім, про якусь там машину, вони зникли саме в той момент, коли почалась окупація, і через декілька тижнів я зрозуміла, що ці всі матеріальні цінності, вони взагалі нічого не варті, коли У тебе окупований дім, коли у тебе війна в країні.
Кожен з учасників написав на летючому змієві про заповітну перемогу України. Діти прагнуть жити у вільній країні, не бігти вночі у бомбосховище і не бачити у новинах страшних наслідків ракетних ударів. Власне, про це вони й розповідали у своїх відеоісторіях, які увійдуть до документального фільму, який створюють Hub Culture Ліверпуль та Мала академія наук України.
Голосами наших дітей ми промовляємо до всього світу. Дорослих голосів не було достатньо, якщо не було. Нехай діти скажуть. Тобто діти дуже усвідомлено підійшли до того, що зйомки документального фільму – це, по суті, закарбувати в історії і конкурсу Євробачення, і взагалі в історії нашій європейській момент того, як, попри оці всі обставини, діти продовжують мріяти. І про що вони мріють?
У проєкті взяли участь також і британські школярі з міста Ліверпуль. Вони побажали своїм українським ровесникам якомога швидшого завершення війни і щасливого майбутнього для України. Ксенія Павлишин, Дмитро Кобзар, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.